Друзі, усім доброго дня! Ми з вами знаходимося на території будівельного майданчику житлового комплексу «Грушевський». І сьогодні ми з вами оглянемо хід будівництва за листопад 2023 року. Ми з вами піднялися на четвертий поверх будинку. За цей період було виконано вертикальні конструкції четвертого поверху, монолітна плита перекриття четвертого поверху та вертикальні конструкції п'ятого поверху. На п'ятому поверсі влаштовується арматурна сітка та арматурні каркаси, де незабаром буде влаштована монолітна плита перекриття. Також було виконано монолітні сходові марші та монолітні сходові площадки з першого по третій поверха.